Пройшло два тижні, відколи я вам показувала в останньому відео, як зацвіла квіткова лазанья. Це українська лазанья. Перший шар низькорослих ірисів тут вже відцвів, вони були ніжно-голубенькі. Тепер зацвітає другий шар. Другий шар дуже пишний, тут велика кількість цибулин, сині гіацинти, жовті гіацинти поєднуються із великою кількістю жовтих зірчастих нарцисів. Дуже ефектно, контрастно виглядає. Другий шар якраз тільки починає зацвітати, і тут багато гіацинтів ось ще в бутончиках. Перевагами квіткових лазань є те, що сюди можна посадити велику кількість різноманітних весняних квітів. Вона тривало цвіте, як бачимо, перший, відколи перший шар зацвів, пройшло вже два тижні. Поки ще ці всі будуть цвісти квіточки, також пройде як мінімум два тижні, тому що гіацинти, нарциси цвітуть довго. І там залишається ще один шар із тюльпанами, які будуть продовжувати цвітіння лазаньї. Також цю лазанью можна тримати на дворі зразу після того, як ви її висадили, і так круглорічно вона на вулиці може і стояти. Наступного разу поділюсь з вами новим етапом цвітіння лазаньї.